Вітя, диви, в тебе зараз стоять машини. Чому так сталося? Бо я бачив, ну, в принципі, стоїть Уклон. Що, він знову підняв цю комісію свою?
Чому так? Наоборот, опустив. Ти прикинь? Ну, вообще, у- Уклон в последнее время творить чудеса. Як його тільки ви- викупив Київстар, а, то Уклон почав творити чудеса. А, я, до речі, е, руководство Уклона, ну, зараз от, е, це ж Київстар, я так розумію, порекомендую. А, дивіться, тільки мені, якщо що, по десять гривень з кожного абоненту зразу скинете. Рекомендація. Візьміть, нарепостіть е, руководителям Уклона, а, ну, я так і розумію, являється Київстар. Зробіть е, акцію. Якщо ти водій Уклона, наприклад, двісті гривень безлім,
А пакет ти маєш?
пакет для Уклон таксі двісті гривень безлім при позивному. Ви представ... подивіться просто по позивним, скільки абонементів, е, абонентів е, і скільки абонентів не на Київстарі. От вам, будь ласка, мільярдний проєкт. Був би у мене Київстар, я б так уже давно зробив. І свій би парк. І взагалі всі б їздили <laughs> на моїх автомобілях. <laughs> Шутка. А, а, оце, а, а, оце, а оце ідея крутіша.
Так Уклон підняв.